Мрія, яку я постійно відкладав. Десь у далекому 2000 році я сидів перед екраном і думав, було б класно показувати себе та гру людям, щоб вони дивилися це як передачу на телебаченні. Але одразу з'являвся якийсь страх. Та кому це нахер треба? Хто буде тебе дивитись? Щоб тебе дивилися, треба бути зіркою, тебе мають показувати по телевізору, а не якісь там ефіри, а то ще вийде якась херня в стилі Дом-2. Пройшли роки. Коли в мене з'явилася можливість почати, я не зробив цього, бо був ще малий. Думав, спершу навчання, потім робота, виростеш та й тоді пограєш. Коли я почав працювати, стрімерів уже було багато, і я просто забив на цю мрію. На свою мрію. Я забив на свою мрію. Але потім захотів зібрати собі ігровий ПК і стрімити. Зібрав, у 2017 році це був нормальний середнячок. Але тоді мене підвищили на роботі. І знову з'явився цей внутрішній голос. Ну яке нахер стрімінг? Ти керівник серйозної компанії. Грати, матюкатися і гасити суперників – це не солідно. І я знову подавив у собі цю мрію. Коли пробував стрімити, відчував себе скуто, бо думав, а що, якщо мене побачать партнери, клієнти. І я знову забив хер. Забив хер на свою мрію. Але ось 2025 рік. Війна. І я більше не хочу нічого відкладати. Зараз у мене стріми вилітають через кожні 20, 30, 50 хвилин. Чому? Хуй знає. Але я не зупиняюсь. Бо як би це, сука, не звучало, завтра може і не бути. Українські стрімери та блогери виходять із тіні, розкриваються. І я розумію, що засидівся в тій тіні забутих та подавлених мрій. Тому я тут. І я буду стрімити.